Я молодший сержант з позивним «Шеф». Зараз воюємо в роті вогневої підтримки двадцять третьої окремої механізованої бригади. До початку повномасштабного вторгнення я працював на залізничному транспорті, а конкретніше в колійному господарстві. Займав должності як бригадира, так і майстра шляхового. Службу проходив ще в дев'яносто третьому — дев'яносто четвертому році. Я сам з село Новобогданівка. Може, як колись чули, у дві тисячі четвертому році зриви під Новобогдановкою. Це Мелітопольський район Запорізької області. На початку війни ми працювали на виїзді, як в день, коли почалася повномасштабна. Ми повернулися з роботи додому і майже з перших днів був в окупації. Чому і виїхав з окупації? Я просто що не, не, не бажав бачити, як люди, з якими я працював до повномасштабної на залізничному транспорті, як вони согласилися йти працювати вже тоді. Як я почув, що вони згідні йти працювати, я день-два і виїхав звідти. Бо я просто я, я живу якраз біля залізничної колії. Я бачу, як люди проходять мимо, як працюють. Я не побажав цього просто бачити. Бачив їх тільки в основному, коли вони проїжджали мимо по дорозі, то ли на бронетехніці, то ли на КАМАЗах, тобто вони мимо проїжджали. В селі раз, може бути, вони якось зайшли, може, якось перевіркою, і все. В селі їх майже не було. Вони за селом, там у нас Д Р П есть, ну, то есть организация, которая обслуживает э, трассы, там такої дороги. Вони в основному там були. Поводилися вони тоді спокійно, звісно. Тому що так особо я не чув, щоб з села когось на той момент кудись забирали. Що робилося в самому Мелітополі, связь прервана була. Мелітополь сам теж не ездил. Чудом, конечно, выехал без проблем. Я знал, что должно быть, ну, не, в телефонах ничего постороннего не должно быть. Все, что можно было, поудалял. Ну и с дружиной я выезжал, что у нас одна сумка была и все.
Багато вещей не було. Були люди, які вивозили на мікроавтобусі людей, і я з ними попал. Особо сильно вещи тогда как раз мне попалось, что они не проверяли так, э, визуально или пощупали сумку, да и все. Единственное, что да, э, попросили снять футболку на наявність наколок. Какие-то вдруг наколы, может быть, э, какие-то шрамы, еще что-то может быть. Ну, у меня, в принципе, одна на- э, та- татушка была, и все. Ну, она такая, просто абстракция, да и все. Довольно-таки, я же говорю, тогда выехал без проблем и довольно-таки очень быстро. Просто повезло тогда. В кінці мая двадцять другого року я виїхав з окупації до Запоріжжя і через е, кілька днів е, зразу пішов е, працювати далі ж на своєму підприємстві. Ми працювали е, по відновленню е, колії, як е, в Дніпропетровській е, області, так і вже злітку до грудня ми вже виїжджали працювати на Львівську дорогу е, для відновлення колії вже на границі з Польщею і Румунією. До лав е, під- е, попав вже в січні, в кінці січня двадцять третього року. Якраз був у відпустці, їхав е, е, ну, на роботу. Ну і вручили повістку. На слідуючий день я пішов в воєнкомат і був призваний до лав Збройних сил України. Пішов е, сразу же в двадцять третю окрему механізовану бригаду. З перших днів е, мене поставили на посаду начальника радіолокаційної станції Р Л С тридцять шостої. Відучився на, повністю вже на Р Л С і повернувся в свій підрозділ. Ну, так як е, машини е, самих Р Л С нам не дали, то вже в кінці літа е, мене перевели, в- вновь створився Р В П. І так я попав вже на посаду вже сразу ж вже командира мінометного розрахунку. Перший вихід е, іменно командира мінометного розрахунку м, виходили на Новокалинове Авдіївське направлення. Ну, нічого особого такого не було. Да, мій розрахунок е, перший тоді виходив на бойове завдання.
Нам, в принципі, була цікава е, сама праця, і ми з удо- з удовольствием працювали як вдень, так і вночі. Ну, такого, ну, особо нас е, сильно так е, тоді не обстрілювали, конечно. F P V дронів е, майже не було там. Тобто почувалися більш-менш спокійніше, звісно. Обстріли так бі- м, були, звісно, але всі живі, поранення не, не було. Влітку двадцять четвертого, да, ми, ми вже е, після відновлення поїхали вже на Часів Яр. Там уже, да, було вже, звісно, скрутніше, вже були F P V-дрони, звісно, вже багато їх. Обстрілів багато було. І там, звісно, у нас вже тоді і були і трьохсоті, і двохсоті. Перші наші хлопці. Я якраз відпочивав, хлопці працювали. Почули, що вони триста, то ми тоді з іншим е, командиром мінометного розрахунку, позивний Молчун, саме е, питалися з руководством переговорити, щоб е, поїхати їх забрати. Тому що ми, в принципі, місцеві знали, як там себе поводити, як пройти, щоб їх забрати. В итоге це у них случилось в дванадцять дня, дванадцять годин дня. І ми к ним потрапили вже десь у шістнадцятій-сімнадцятій годині. Перших двох тяжелых ми тоді вивезли, остановили э, выезжавшую оттуда первую попавшуюся машину, посадили двух тяжелых, вывезли, а з іншими трохи полегше, що могли вже саме рухатись, вивели їх на безпечну відстань і вже тоді далі своїм транспортом, ну, визвали свою машинку і евакуювали вже до, до лікарні їх, до шпиталю. Авдіївське направлення, ну, я ж кажу, що там F P V дронів майже я не бачив. Когда-никогда только э, мавики такое, що, может быть, бывали, літали, все. В Часов Яру вже набагато більше, конечно, вже було F P V-шек, тому що ми тільки приїхали, нам побратими вже, які там вже працювали, казали, що там дуже багато вже F P V дронів, і їздити машиною без репа вже небезпечно вже було, звісно. Тут вже, звісно, набагато вже більше F P V дронів, тільки, звісно, трохи змінилось. Вони зараз вже Не йдуть просто на пролом, вони питаються обходити, брати невеликими кільцями участки, і в основному все більше піхота, піхота, особливо от як почалась весна, зелень, зеленка пошла, тут уже они піші, піші, піші в основному, малими групами, ну і мотоциклами. Буває, що піхота і збоку нас е, стоїть. Кінець, може, січня десь е, в лютому ми також е, стояли, дві суміжні паралельні посадки були. В першій у нас МКшники стояли, гранатометники, і позаду метрів где-то сімдесят-сто ми стояли. То к нам туди на позиції пару раз, ну, два дня подряд заїжджала машинками ворог. Спочатку справа, ну, по ним відпрацювали також сразу касетними і, ну, далі, тому що у, у мене не, не хватало довороту туди, по ним працювати. Ну, ми чекали при, прийняти бій. На другий день вони заїхали вже справа, ну і там вже також приймали вже бій на відстані. Ворога ми не бачили, чисто так стріляли. В березні, в березні цього року під селом Розлив ми на позиції просиділи десь з місяць, тому що не можна було під'їхати машинкою, поміняти розрахунки якось. І ми сиділи. І в один ранок була сильний туман був, і противник мотоциклами, машинами начав, почав наступ на Розлив. Ну, десь к обіду к нам теж по посадці рухались п'ять чоловік. Чотири, чотири F P V-шками, там, касетками їх затрьохсотило, кого задвухсотило. Но один упорно лез к нам. У нас позаду там, ну, трохи правіше стояли суміжники, а він зліва е, повз. Вони по ньому стріляли, ми також стріляли, бачили, як він між дерев прятався, повз. Ми також стріляли, він не стріляв. Вже коли, коли він вже ближче був до нас, ну, метрів десь за п'ятдесят, я виходив Кидав гранати по ньому ж. Також е, було, що він кинув е, по мене гранату. Ну, благо, що я почув щелчок е, гранати, когда, то я успів е, лягти, і граната, ну, в пару метрах від мене взорвалась. Ну, пошкодження не отримав, конечно. Ну і опять же ж, э, спрятался. И он же ж э, подползал ближе, ближе, вже до, нас, до нашей позиции блиндажа. Ему оставалось э, метров где-то, ну, пятнадцать-двадцать. двадцать метров. э, Он э, как раз, э, получается, если на нього дивитися, он э, перейшов э, на праву сторону, то з правої, то наліво бігав туди-сюди. Ну, я свого навідника е, поставив, щоб він на праву сторону дивився, а сам е, вийшов з посадки по дорозі, об- обійшов його з тилу, і тоді вже мій навідник е, підбіжав, е, почав стріляти, він тільки кричав: "Ой-ой-ой". Ну, я йому також е, кілька пострілів е, зробив в сторону голови, ну і спряталися вже в, это, в бліндаж. І так от е, з обіду до вечора ми просиділи і вже согласували з керівництвом, що е, будемо е, відкатуватись вже пішки звідти, тому що небезпечно було сидіти, тим паче, що міномет вже був по- повреждений наш вісімдесят другий, не було смислу сидіти. Як стемніло, то ми вже пішки виходили вже звідти.